Коли профайлери еф бе ер вперше зіткнулися з цією справою, вони зрозуміли, що всі їхні методики можна просто викинути на смітник. Зазвичай серійний вбивця – це людина з чітким патерном. У нього є тип жертви, є територія, є своя викривлена, але логіка. Ізраїль Кіз не мав нічого з цього. Він міг вийти зі свого будинку на Алясці, пролетіти п'ять тисяч кілометрів на інший край країни, орендувати машину і просто їхати, поки не побачить будинок, який йому підходить. Він не знав, хто там живе, він не знав, скільки там людей. Йому було абсолютно байдуже. Він готувався до злочинів у місцях, де ніколи раніше не був, прораховуючи координати майбутніх нападів просто по картах. Його називають одним із найнебезпечніших серійників у сучасній історії, адже він був би невидимим і сьогодні, якби в лютому дві тисячі дванадцятого року не зробив одну єдину помилку в маленькій кав'ярні в Анкориджі. Помилку, яка змусила його піти на шантаж, результати якого налякали навіть досвідчених судових медиків. Забирайте екрани від дітей, адже сьогодні я вам розкажу про людину, яка перетворила випадковість на математичне рівняння, де результатом завжди була смерть. Перед цим традиційно не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Коли ти тижнями занурюєшся в архіви еф бе ер і звіти судових медиків, мозок починає плавитися. Щоб не втратити фокус і не пропустити жодної дрібниці в цій логіці вбивств, мені потрібен чистий розум. І я знайшла для себе те, що дійсно працює. Це кава від twenty-five Coffee Roasters. Вони роблять продукт, який я поважаю. Це українське свіже обсмажування, без жодних ароматизаторів чи маскування, лише натуральний, глибокий смак. Що мені в них заходить? У них понад п'ятдесят сортів з усього світу. Якщо хочете розібратися що до чого, ваш персональний менеджер допоможе обрати зерно саме під ваш смак. Вони безкоштовно зроблять помел і безкоштовно доставлять замовлення від триста п'ятдесят гривень по Україні. І що важливо, вони тепер працюють і в Європі. Тому ви зможете замовити улюблену каву, де б ви не були. Вони підтримують зе ес у через підвішену каву, а двадцять п'ять відсотків з кожної пачки серії Kevin`s Kava перераховують у притулок «Домівка врятованих тварин». У наш час це вирішальний аргумент. Я залишаю всі необхідні посилання в описі під відео, а мій промокод ДЕВІАНТ дає вам десять відсотків знижки. Це кава для тих, хто, так як і я, цінує справжність і концентрацію. А тепер повертаємося до Ізраїля Кіза. першого лютого дві тисячі дванадцятого року. Анкоридж, Аляска. Маленька кав'ярня Common Grounds Espresso світилася на краю пустиря, як самотній маяк. вісімнадцятирічна Саманта Кеніг обожнювала це місце. Вона працювала там лише місяць, але вже мала постійних клієнтів. Батько Саманти, Джеймс, ненавидів цю роботу. Він відчував, дівчина сама в цій будці посеред темряви. Це занадто легка ціль. Саманта лише сміялася. Тату, тут всюди камери, а біля Вимикача тривожна кнопка «Я в безпеці». Вона помилялася, камери лише зафіксують її фінал, а кнопка... Кнопка виявиться марною. Близько восьмої вечора до вікна підійшов останній клієнт. На записах, які пізніше вивчали агенти Еф Бе Ер, видно, чоловік поводиться абсолютно спокійно. Він замовив великий американо. Саманта відвернулася до кавової машини, приготувала каву, накрила стакан кришкою, але коли вона знову відчинила віконце, щоб віддати напій, замість доларової купюри вона побачила дуло пістолета. Саманта відступає вглиб тісного кіоску. Вона паралізована. Вона виконує наказ вимкнути світло, і в цей момент її пальці знаходяться в декількох сантиметрах від тієї самої тривожної кнопки. Але вона її не натискає. Чому? Кіз застосував тактику повного домінування. Він переконав її, що це просто пограбування. Саманта навіть намагалася домовитися. «Забирай гроші, зараз приїде мій хлопець». Вона думала, що лякає його. Вона не знала, що для людини по той бік вікна хлопець, камери і поліція Аляски були лише змінними в рівнянні, яке він уже розв'язав. Саме тут Кіз зробив те, чого не робив ніколи раніше. Він порушив два своїх залізних правила – ніколи не полювати біля дому та ніколи не використовувати власне авто. Він заліз у віконце, зв'язав Саманту, засунув їй у рот жменю серветок і вивів на мороз. Сусідня камера зафіксувала дві тіні, що йдуть до білого пікапа «Шевроле». Поліція потім перевірить тисячі таких машин, але Кіз був настільки впевнений у собі, що навіть не намагався її сховати. Тієї ж ночі стався епізод, який ледь не обірвав історію завчасно. Поки Саманта лежала зв'язана в його сараї, Кіз поїхав до її дому. Він знав, що в машині її хлопця лежить дебетова картка. Він розбив скло, заліз всередину, і в цей момент хлопець Саманти почув гуркіт. Він вибіг на вулицю, побачив злодія та почав кричати. Кіз був за крок від того, щоб бути спійманим або вбити ще одного свідка, але він просто втік. Повернувшись додому, він не ліг спати. Він пішов на кухню, налив собі келих вина і пішов у сарай до Саманти. Він смакував напій і спокійно розповідав вісімнадцятирічній дівчині, що саме він з нею зробить похвилинно. Він перетворював її страх на частину свого задоволення. Для нього це була не просто розправа, а акт тотального володіння чужим життям. Родина Саманти проходила через усі кола пекла. Її хлопець, який бачив тінь злодія біля машини, не міг собі пробачити, що не наздогнав його. Батько Джеймс не виходив з поліцейської дільниці. Але найдивніше почалося через кілька годин після зникнення. Телефон Саманти ожив. Хлопець отримав повідомлення. «У мене був важкий день. Я пішла раніше. Вирішила взяти невелику відпустку з другом». Це було настільки не схоже на Саманту, що у рідних відняло мову. Вони зрозуміли – телефон у руках викрадача, і він з ними грає. Через три дні прийшов перший реальний удар.
У банкоматі Анкориджа хтось зняв півтори тисячі доларів із картки Саманти. Поліція примчала за лічені хвилини, але застала лише порожнечу. Камери зафіксували фігуру, повністю замасковану одягом, жодного обличчя, жодної зачіпки. Вбивця ніби розчинився в повітрі. І він справді розчинився, тільки не в лісах Аляски. Буквально через кілька годин після того, як гроші були зняті, Ізраїль Кіз спокійно пройшов реєстрацію в аеропорту. Поки поліція Анкориджа вивчала кадри з банкомату, він уже летів на інший кінець континенту. Вже наступного дня він був у мексиканській затоці, на борту розкішного лайнера Carnival Spirit. Поки сотні волонтерів на Алясці в лютий мороз прочісували завали снігу, Кіз спокійно засмагав на палубі, пив коктейлі та фотографувався зі своєю десятирічною донькою. Ця історія лише починає відкривати свою справжню глибину. Якщо ви цінуєте детальне розслідування таких складних справ, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це допомагає мені працювати над новими випусками. Він залишив місто саме тоді, коли пошуки стали найактивнішими. Він знав, що поліція шукатиме того, хто нервує, або хто раптово зник. Тому він поїхав у давно заплановану відпустку, створюючи собі ідеальне алібі. Принаймні він так думав. Він не знав одного – банківська система працює швидше за круїзний лайнер. Еф Бе Ер уже підключилася до відстеження картки. І кожна наступна спроба Кіза зняти гроші в Техасі, Аризоні чи Нью-Мексико ставала міткою на карті, яка повільно перетворювалася на петлю навколо його шиї. Поки волонтери прочісували ліси, поліція Анкориджа працювала в режимі нон-стоп, але злочинець був напрочуд обережним. Він обирав банкомати, де камери не фіксували обличчя або повністю закривався одягом. Це був не хаотичний грабіжник, а професіонал, який знав, як працює система. Минуло два тижні, і тут телефон хлопця Саманти знову вібрує. Одне коротке повідомлення. Коннор Парк, ім'я Альберт. Слідчі негайно виїхали за координатами. Коннор Парк – це звичайне місце для вигулу собак. На дошці оголошень серед десятків папірців вони знайшли оголошення про розшук собаки на прізвисько Альберт, а прямо під ним приклеєний пакет. Всередині лежала записка про викуп, надрукована на машинці. Тон був холодним і діловим. Викрадач вимагав перерахувати тридцять тисяч доларів на банківський рахунок самої Саманти. Але головним у пакеті був не текст. Там лежав оригінальний знімок на полароїд. На фото Саманта тримала свіжу газету Anchorage Daily News від тринадцятого лютого. Її очі були відкриті, вона дивилася прямо в камеру. Для батька Саманти цей момент став переломним. До цього він готувався до найгіршого, але побачивши фото доньки, яка тримає газету, випущену всього кілька днів тому, він відчув неймовірне полегшення. Вона жива, її тримають десь у полоні, але вона дихає. Джеймс негайно почав збирати гроші. У нього не було тридцяти тисяч, він ледве знайшов п'ять, які негайно перерахував на картку доньки, благаючи викрадача про милосердя. Поліція теж повірила.
У них є живий заручник, а отже, є час і можливість відстежити злочинця під час зняття готівки. З цього моменту починається одна з найдивніших операцій в історії Еф Бе Ер. Кіз знову залишив Аляску, але цього разу він не відпочивав, а вирушив у чергове полювання просторами С Ш А. Як тільки на рахунок впали перші гроші від батька, картка Саманти почала подорожувати. Слідчі очікували, що викрадач сидітиме в затишному місці на Алясці, чекаючи на викуп. Але замість цього транзакції почали з'являтися за тисячі кілометрів на південь. Спочатку Вілкокс, штат Аризона, потім лише через півтори години Лордсбург, Нью-Мексико, далі Хамбл, штат Техас. Слідчі були збиті з пантелику. Хто ця людина? Чому вона рухається так швидко, перетинаючи кордони штатів? У їхніх головах виникла жахлива теорія. Можливо, він возить Саманту з собою. Можливо, вона прямо зараз перебуває в багажнику цього автомобіля, який мчить через усю країну. Графік зняття готівки був настільки чітким, що поліція зрозуміла – вони мають справу з кимось дуже дисциплінованим. Цей чоловік знав, де знаходяться камери. Він завжди був замаскований. Але в Техасі він припустився першої серйозної помилки. Камера безпеки одного з банкоматів зафіксувала не лише постать у капюшоні, але й частину автомобіля на парковці. Це був білий Ford Focus, не пікап, який бачили в Анкориджі, а зовсім інша машина. Орієнтування було розіслано миттєво по всьому Техасу. Поліція була впевнена, вони на хвості у викрадача. Кожна секунда була на рахунку, адже всі вірили, Саманта все ще там у цій машині, і її можна ще врятувати. тринадцяте березня, містечко Лафкін, штат Техас. Капрал Брайан Генрі помітив білий Ford Focus, припаркований біля звичайного мотелю. Це був той самий автомобіль з орієнтування. Генрі не став діяти одразу, він викликав підкріплення і почав стежити. Коли водій вийшов з мотелю і сів за кермо, патрульний рушив за ним. І тут сталося те, що пізніше назвуть іронією долі. Людина, яка роками перехитрювала федеральні служби, яка прораховувала кожне вбивство до дрібниць, раптом просто сильніше натиснула на газ. Його швидкість була вищою за дозволену всього на три милі. Мізерна помилка, на яку в інший день ніхто б не звернув уваги, стала законним приводом для зупинки. Як тільки в дзеркалі заднього виду спалахнули сині вогні, у Кіза почалась агонія. Поки патрульні наздоганяли його, він на ходу відчайдушно намагався зламати сім-картку свого телефону та дебетову картку Саманти, щоб викинути їх у вікно. Він розумів, якщо ці докази знайдуть, це кінець. Але він просто не встиг. Копи були занадто близько. Коли капрал Генрі підійшов до вікна, Кіз уже сидів нерухомо. Він простягнув права на ім'я Ізраїля Кіза, Анкоридж, Аляска. Поліцейські наказали чоловікові вийти. Почався обшук. На задньому сидінні знайшли згорток купюр у синій фарбі, ознака пограбованого банку. Але фінальну крапку поставила знахідка в бардачку. Там, попри всі спроби Кіза їх знищити, лежали телефон Саманти та її банківська карта. Ізраїля Кіза заарештували на місці. Поліція тріумфувала, викрадач у кайданках. Але коли вони відкрили багажник, Саманти там не було. Коли Кіза доставили назад до Анкориджа, Слідчі готувалися до зустрічі з загнаним у кут злочинцем. У них були залізні докази: телефон Саманти, її картка, гроші з пограбованого банку в Техасі. Вони чекали каяття або хоча б спроби виправдатися. Але замість цього вони побачили людину, яка поводилася так, ніби вона господар цієї кімнати. Кіз висунув умови одразу. Він не збирався говорити безкоштовно. За кожну крихту інформації він вимагав бонуси, які мали бути доставлені негайно. Це була чашка свіжої кави зі Starbucks, шоколадний батончик Snickers та сигарети марки American Spirit. Слідчі підкорилися. Вони змушені були спостерігати, як цей чоловік повільно, з майже ритуальною насолодою, розгортає шоколад і смакує напій, знаючи, що кожна хвилина його трапези – це ще одна хвилина катування для родини Саманти, яка чекала бодай якесь слово. Проте була ще одна умова, яка здивувала агентів найбільше. Кіз вимагав, щоб розслідування було максимально таємним. Він не боявся в'язниці, він боявся за свою репутацію. Він не хотів, щоб його десятирічна донька дізналася, ким насправді є її батько. Його спокій у кімнаті допитів просто не вкладається в голові. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи була його вимога таємності розслідування справжньою турботою про доньку, чи це була чергова маніпуляція професійного вбивці. І тут слідчі зрозуміли, наскільки глибокою була його маска. В Анкориджі Кіз був поважним бізнесменом, власником будівельної фірми, талановитим столяром, якого сусіди вважали зразковим сім'янином. Він власноруч будував свій дім, допомагав друзям і був тим самим хлопцем, якому можна довірити ключі від квартири. Тільки в кімнаті допитів ця маска почала тріскатися. Кіз почав розповідати про Саманту. Він говорив про неї не як про людину, а як про невдалий експеримент. Він зізнався, що викрадення в рідному місті було помилкою, проявом ліні. Але коли агенти запитали його, чи є інші, Кіз зробив довгу затяжку сигаретою, випустив дим і тихо вимовив фразу, від якої в кімнаті стало фізично холодно. «Я розповім вам багато приголомшливих історій, але тільки в свій час». Хто ж такий цей чоловік і як йому вдавалося роками вести подвійне життя? Щоб знайти відповідь, слідчим довелося дослідити його минуле. Ізраїль народився в сім'ї радикальних християнських фундаменталістів, так званих виживальників. Його батьки зневажали державу, діти не мали свідоцтв про народження, не ходили до школи і жили в повній ізоляції в лісах штату Вашингтон. У їхньому домі не було електрики, телебачення чи будь-якого зв'язку зі зовнішнім світом. Єдині навички, які він засвоїв змалечку, були полювання та релігія. Важлива деталь – їхніми найближчими сусідами та друзями була родина Еріка Рудольфа, чоловіка, який пізніше влаштував теракт на Олімпійських іграх в Атланті. Кіз виріс у середовищі, де підготовка до автономного виживання та недовіра до закону були базовими принципами. Ще підлітком Ізраїль почав проявляти ознаки того, що криміналісти називають тріадою Макдональда. Він не просто вбивав тварин, Він досліджував їхню смерть, спостерігаючи, як довго організм може витримувати біль. Також він практикував проникнення в будинки сусідів. Його не цікавили гроші чи техніка. Він просто заходив всередину, переставляв речі або крав зброю, насолоджуючись самим фактом своєї присутності в чужому приватному просторі. Але він був занадто дисциплінованим, щоб стати звичайним злочинцем. Він хотів діяти професійно. Саме тому він пішов до армії. Служба у Форт Льюіс дала йому значно більше, ніж просто навички стрільби. Там він став фахівцем із планування та логістики. Кіз вивчав, як працює система безпеки, як переміщуються ресурси між штатами і як легко людина може стати невидимою для контролюючих органів, якщо знає протоколи. Саме в армії він вивів свій головний принцип: поліція завжди шукає зв'язок між жертвою та вбивцею. А отже, щоб ніколи не бути спійманим, просто потрібно виключити цей зв'язок. Вбивати випадково і ніколи не зберігати знаряддя злочину там, де ти живеш. Слідчі в Анкориджі поставили Кізу одне просте питання, яке не давало їм спокою з моменту його арешту в Техасі. Ізраїлю, ти пролетів п'ять тисяч кілометрів через усю країну. Ти проходив огляди в аеропортах, де перевіряють кожен сантиметр багажу. Як ти подорожував зі своїм арсеналом зброї і жодного разу не потрапив під підозру? Кіз відкинувся на стільці, зробив черговий ковток кави і посміхнувся. Йому не потрібно було нічого перевозити, бо весь цей час зброя вже чекала на нього на місці, за тисячі кілометрів від його дому. Кіз зізнався, що протягом років він займався стратегічною підготовкою до вбивств. Він вибирав випадкові штати, де ніколи не жив і не мав знайомих. Він заходив глибоко в ліс або на околиці старих цвинтарів і закопував там звичайне пластикове помаранчеве відро з будівельного магазину. Всередині було все необхідне – пістолети з глушниками, сотні набоїв, мотузки, ліхтарі, стяжки і тисячі доларів готівкою. Він називав це kill kits – набори для вбивства. Він міг закопати таку схованку в штаті Вашингтон або Вермонт і спокійно повернутися до своєї родини на Аляску. Через два роки, коли йому ставало нудно, він просто купував квиток на літак, прилітав абсолютно чистим, діставав із пам'яті координати, викопував своє відро і виходив на полювання. Щоб не забути координати через роки, він покладався не лише на свою феноменальну топографічну пам'ять. Кіз зробив фотографії місцевості під певним кутом, використовуючи як орієнтири специфічні дерева або камені. Ці знімки він зберігав у зашифрованих папках на комп'ютері під виглядом звичайних фото з сімейних походів. Еф Бе Ер було в шоці. Це означало, що по всій Америці прямо зараз під ногами випадкових туристів лежать готові інструменти для вбивств. Поліція змогла знайти лише два таких відра – одне в штаті Вашингтон, а інше в Нью-Йорку. Решта, близько десятка, можливо, й досі лежать під шаром землі, чекаючи на свого господаря, який вже ніколи не повернеться. Як ви думаєте, чи можливо знайти решту схованок сьогодні, через стільки років? Поділіться своїми теоріями в коментарях, а ми переходимо до найстрашнішого епізоду в його біографії. Коли агенти натиснули на Кіза, щоб він підтвердив свої слова фактами, він розповів про випадок в штаті Вермонт. Червень дві тисячі одинадцятого року. Білл і Лорейн Кар'єр. Звичайна пара.
Білл працював в університеті, Лорейн була домогосподаркою. Кіз розповів, що він прилетів до Чикаго, орендував машину і їхав шістнадцять годин до Вермонта. Його метою було подвійне вбивство. Він хотів перевірити, чи зможе контролювати двох дорослих людей одночасно. Він шукав мішень за своїм алгоритмом. Будинок з гаражем, відсутність камер, жодних собак чи дітей. Будинок Кар'єрів підійшов ідеально. Крім того, неподалік у лісі на Кіза вже два роки чекало закопане помаранчеве відро зі зброєю та стяжками. дев'ятого червня він перерізав телефонну лінію і кілька годин спостерігав за вікнами, щоб переконатися, що сигналізація не спрацювала. Коли навколо запанувала тиша, він зайшов через гараж. Про те, що відбувалося далі, Кіз розповідав абсолютно буденно. Він погрожував подружжю праскою, щоб зламати їхню волю, зв'язав їх і вивіз до покинутої ферми, яку примітив заздалегідь. Там він їх розлучив. Він катував Лорейн у підвалі, поки її чоловік був прив'язаний поруч і чув усе, що відбувається. Коли Білл спробував вирватися, Кіз вистрілив у нього, а потім задушив Лорейн. Він запакував тіла в мішки для сміття і залишив їх у підвалі тієї ж ферми. Його розрахунок був безжальним. Він знав, що будівля підлягає знесенню. Він сподівався, що тіла будуть назавжди поховані під тонами будівельного бетону. Коли поліція за свідченнями Кіза прибула на місце, було вже надто пізно. Будинок ферми знесли за декілька місяців до того. Все будівельне сміття разом із рештками подружжя Кар'єр вивезли на гігантське міське сміттєзвалище. Протягом трьох тижнів сотні офіцерів вручну переривали тонни відходів, намагаючись знайти бодай щось. Вони нічого не знайшли. Поки Еф Бе Ер намагалося розгадати його логістичні ребуси, Кіз вирішив розповісти про те, що сталося після його повернення з круїзу. дев'ятнадцятого лютого він знову був в Анкориджі. Поки його донька розпаковувала сувеніри, Кіз пішов до сараю. Там у морозильній камері два тижні чекало тіло Саманти. Йому були потрібні гроші, і він знав, що батько дівчини заплатить лише тоді, коли побачить доказ, що вона жива. Те, що відбувалося далі, змусило здригнутися навіть криміналістів. Кіз увімкнув обігрівач і кілька годин чекав, поки тіло розморозиться. Він діяв як професійний гример. Використовуючи косметику, він намагався приховати трупні плями. Він дбайливо заплів їй волосся в косу, намагаючись відтворити її вигляд з фотографій у гаманці. Але очі померлої людини завжди видають правду. Вони мутні та нерухомі. І тоді він дістав голку та рибальську жилку. Згідно з матеріалами справи, Кіз власноруч пришив повіки Саманти до її брів, зафіксувавши очі у відкритому положенні. Він зробив десятки кадрів на полароїд, змінюючи кут нахилу голови та освітлення, поки не досяг потрібного ефекту. На фінальному знімку Саманта, а поруч свіжа газета Anchorage Daily News. Вона виглядала як заручниця, яка просто дуже виснажена і дивиться в порожнечу.
Коли через кілька днів цей знімок знайшли в Коннор-парку, батько Саманти заплакав від полегшення. Він не міг знати, що дивиться в очі доньці, яка вже була мертвою три тижні. Виманивши гроші, вбивця вирішив позбутися доказів. Він розчленував тіло прямо в сараї, запакував у мішки, додавши туди важкі металеві деталі. Потім він відвіз їх до замерзлого озера Матануска. Кіз прорубав ополонку, зробивши вигляд, що прийшов на зимову риболовлю, і опустив мішки під лід. Коли водолази через кілька місяців знайшли рештки на дні озера, рибальська жилка все ще була там. Ізраїль Кіз знав, що на нього чекає смертна кара. Більше того, він сам її прагнув. Він вимагав від суду виконати вирок протягом року, бо не хотів гнити в камері, стаючи об'єктом досліджень для криміналістів. Коли Кіз зрозумів, що Еф Бе Ер порушило угоду про таємність і деталі вбивства подружжя Кар'єр просочилися в пресу, він вирішив піти на власних умовах. другого грудня дві тисячі дванадцятого року він вкоротив собі віку в камері в'язниці Анкориджа. Для цього він використав лезо від одноразової бритви, яке непомітно вмонтував у звичайну олівцеву ручку. Він не просто порізав вени, щоб гарантувати результат, Кіз зробив зашморг із простирадла. Він продумав дублюючу систему навіть для власної смерті. Але навіть помираючи, він залишив посилання, яке не дає спокою агентам Еф Бе Ер. Під його ліжком знайшли аркуші паперу, на яких власною кров'ю Кіза були намальовані одинадцять черепів. одинадцять жертв. Саманта Кеніг була лише однією з них. Решта, можливо, і досі вважаються зниклими безвісти, а їхні речі лежать у помаранчевих відрах десь у лісах Вермонта чи Вашингтона. Поруч лежала передсмертна записка на чотири сторінки. У ній не було каяття чи вибачень перед родинами. Це була похмура поема, яку пізніше назвали «Ода вбивці». У ній Кіз висміював американську мрію, споживчий спосіб життя та наївність людей, які замикають двері на ніч, вірячи, що вони в безпеці. Він писав про те, що світ – це просто великий ігровий майданчик для тих, хто не має моральних обмежень. Ізраїль Кіз не просто був хворим маніяком. Він був системною помилкою. Він довів, іноді зло – це не хаос і не безумство, іноді зло – це холодна, ідеально вирішена математика, де кінцевим результатом завжди є смерть. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні випуски.